От это монета, друзі! Всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник. І сьогодні у нас на огляді підписник приніс ось таку шикардосну п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. А, якщо ви ще не були на нашому телеграм-каналі, будь ласка, е, перейдіть, підпишіться на наш канал і е, обов'язково там ви побачите понеділок, середа, п'ятниця е, всі цікаві торги. Значить, що прикольного в цій монеті, я вам хочу показати, що п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, бачите, є обична, вона ще в е, фашистських рублях коштувала триста п'ятдесят, це давно. А для прикладу, Осака японська коштувала вісімсот. Що це значить? Ми з вами бачимо під, під оцим от петухом двоглавим немає е, знаків мінцмейстера. І ми дивимося з вами, що була зроблена в Японії, в місті Осака. Особливість п'ятнадцяти копійок Осака – это ну, відсутствие у, у нее ініціалів мінцмейстера В С під орлом. Імператорська фашистська Росія, бачите, також заказала тираж монет в Японії, потому э, на тот момент в Санкт-Петербурзі монетний двор був єдиним на Росії та е, не справлявся. Тому замовили в Японії, і прикол в тому, що вона не встигла походити, бо революція була в сімнадцятому, і тому дуже часто вона трапляється в шикардосному стані. Е, Хочу показати вам цю монету. Подивіться, вона е, просто в такому перфаворе, бачите, е, всі рисочки біля Георгія, всі цяточки, блищить остатки штемпельного блиску. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. А скільки ж вона коштує, скільки коштує? Друзі, в мене такої немає, але підписник придбав ось цю за п'ятдесят доларів. Це двадцять п'ятий рік, вересень. Ось така краса. Не забувайте лайкос під відео, підписуйтесь, якщо ви ще не були підписані на наш канал. А я буду знімати для вас ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось!